Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі пташку із гри Angry Birds. Ось така буде красива пташка. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Ця пташка може сама стояти. Робиться вона дуже легко. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Бокові сторони загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Нижні кути загинаємо вгору до верхнього кута. Загнули одну сторону, загинаємо другу сторону. Беремо верхній листок і загинаємо його набік до початку нижнього листка. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо листок. З іншої сторони ось у нас лінія. По цій лінії загинаємо листок. Беремо один верхній листок і загинаємо його вгору. Беремо листок і загинаємо кут до початку листка. Складаємо листок вдвічі.
Перевертаємо листок, перевертаємо листок і знову листок перевертаємо. По першій лінії перевертаємо листок, по лінії знову перевертаємо листок і по лінії знову перевертаємо листок. Все наведемо, перевертаємо на іншу сторону. Нижній кут складаємо до верхнього кута. Перевертаємо на іншу сторону. Ось у нас починається боковий листок. І до цього листка загинаємо з боку кут. Наводимо. З іншої сторони ось починається листок. І до цього листка загинаємо з боку кут. Наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Беремо в руки, вирівнюємо. Тепер розкриваємо середину і бокові кути загинаємо всередину з обох сторін. З однієї сторони загнули, загинаємо листок з іншої сторони. Кладемо, наводимо. Тепер у нас виходить ось така пташка, і її потрібно прикрасити. Тепер ми будемо робити прикраси, які ми прикріпимо до пташки. Для цього нам знадобиться олівець та ножниці. Спочатку ми зробимо клюв для пташки. Для цього нам знадобиться листок розміром 3 на 2 см. Беремо цей листок, беремо пташку і кладемо листок під клюв пташки. Беремо олівець і обводимо олівцем клюв пташки. Приймаємо олівець, дістаємо листок. Ось так ми обвели. Беремо ножниці і вирізаємо клюв.
Приймаємо ножниці, приймаємо листок, і у нас є ось такий клюв для пташки. Тепер зробимо очі для пташки. Для цього нам знадобляться ножниці, фломастери, а також два листка розміром 1,5 на 1,5 см. Беремо ці листки, складаємо листки разом. Беремо ножниці і вирізаємо з цих листків очі. Приймаємо ножниці, приймаємо листки. У нас виходять ось такі очі для пташки. Тепер беремо фломастер і малюємо посередині зрачки. Тепер очі для пташки вже готові. Продовжуємо виготовляти прикраси для пташки. Тепер ми виготовимо прикраси для ось цих двох частин. Для цього нам знадобиться листок розміром 6 на 6 см. Беремо пташку і розкладемо її. Розкладаємо бокові кути і перевертаємо верхній листок. Беремо листок розміром 6 на 6 см, беремо пташку і кладемо листок під листок. Беремо олівець і обводимо олівцем листок. Дістаємо листок. Тепер іншою стороною кладемо листок під інший листок і обводимо олівцем.
Приймаємо олівець, дістаємо листок, беремо пташку і складаємо її. Беремо листок, беремо ножниці і вирізаємо деталі. Приймаємо ножниці, приймаємо листок, і тепер у нас є іще дві деталі для пташки. Тепер ми зробимо гребінець для пташки. Для цього нам знадобиться листок розміром 3 на 2 см. Беремо олівець, беремо листок. Оцю сторону у нас листок 3 см, а в цю сторону 2 см. Відступаємо від краю приблизно 1 см і проводимо лінію. Тепер від цієї лінії малюємо гребінець. Приймаємо олівець, беремо листок. Ось так ми намалювали. Тепер беремо ножниці і вирізаємо гребінець.
Приймаємо ножниці, приймаємо непотрібні листки. І тепер у нас виходить ось такий гребінець, який ми будемо кріпити до пташки. Тепер усі прикраси, які ми вирізали, потрібно прикріпити до пташки. Спочатку прикріпимо клюв. Беремо клюв, беремо клей, наносимо клей на листок. Приймемо клей і приклеїмо листок до пташки. Ось так. Тепер беремо пташку, розкриваємо її і перевертаємо верхній листок. І тепер ми прикріпимо ось ці дві деталі. Беремо одну, беремо клей, перевернемо її, наносимо клей, приймаємо і тепер приклеюємо. Беремо іншу сторону, перевертаємо, беремо клей, наносимо клей, приймаємо, перевертаємо і приклеюємо. Тепер приклеїмо очі. Однак спочатку складаємо пташку. Складаємо пташку. Беремо одне око, беремо клей, наносимо клей і приклеїмо ось так.
Трішки під листок. Беремо друге око, наносимо клей, перевертаємо і приклеїмо. Теж приклеїмо трішки під листок. Беремо гребінець. Гребінець намазуємо клеєм з обох сторін. Приймаємо клей, перевертаємо пташку, беремо в руки і під листок просовуємо. Листок ось так. Перевернемо, рівняємо, щоб він був посередині. Ось так. Приклеїмо і приклеїмо ці листки. Перевертаємо, беремо клей, наносимо клей, перевертаємо. Цей листок перевертаємо, намазуємо клеєм, перевертаємо. Виходить ось так. Тепер у нас є ось така пташка із гри Angry Birds. І наша пташка вже повністю готова.